Кожен автомобіліст знає, що на автомобілі можна їхати боком, але не кожному це потрібно, да й взагалі мало хто це може робити. Так, я кажу про дрифт, але як зародилось це явище, яке воно місце зараз займає у автокультурі взагалом та як воно розвивалось? Давайте будемо розбиратись з цим на каналі Dat Epic Cars, де ми з вами займаємось розвитком. А в цьому нам допомагають ці прекрасні машинки. Для початку треба розібрати, що таке цей ваш дрифт. А це техніка водіння, у якій водій навмисно вводить у пробуксовку задні колеса завдяки надмірному повертанню та контролює ковзання завдяки контркеруванню та контролю педалі газу. Традиційно є три методи входу у ковзання. Перший – це clutch kicking. Це коли ти різко відпускаєш педаль зчеплення для того, щоб задні колеса зірвати у букс. Другий метод входу у ковзання є перерозподіл ваги, прикладом якого являється скандинавське ковзання. Принцип такий: коли водій направляється у внутрішню сторону повороту, він різко вивертає руль на зовнішню, відпускає газ та пригальмовує. Це робить перерозподіл ваги таким чином автомобіля, щоб його несло на зовнішню сторону повороту. Далі відпускається гальма та ж нажимається газ в палас для того, щоб авто поставилось у кут ковзання. Все це діло контролюється контркеруванням автомобіля та контролем педалі акселератора. Таку техніку використовували у скандинавських країнах у ралійних змаганнях 60-х років для швидкісного проходження повороту. Ну і третій метод входу у ковзання – це класична класика – ручничок, який використовують для блокування задніх колес, щоб зад пішов юзом. І не одним з них я не володію. І ці техніки утворили нову дисципліну в автоспорті. І яким чином? Зараз я вам розповім.
Як вид спорту дрифт зародився у Японії. Вперше це сталося на All Japan Touring Car Championship, де Кунимицу Такахаши проявив свою виключну майстерність, входячи до апексу повороту на високій швидкості, перш ніж дрифтувати на протязі всього повороту, не втрачаючи при цьому швидкості при виході з нього. Таке яскраве видовище не тільки допомогло Такахаші виграти декілька титулів, але й вскрив ящик Пандори у вигляді шанувальників, які любо спостерігали за димом шин автомобіля та як він роздає боком через весь поворот.
Ну, таке дійсно треба вміти, а не як в нас зараз любо намотується на стовп.
Він був провідним творцем техніки дрифту у 70-х роках.
За майстерним проходженням поворотів у ковзані також спостерігав Кейічі Цучія, який пізніше отримає визнання як король дрифту. Надихнувшись яскравим видовищем, він почав працювати над власними навичками у цій техніці водіння на гірських дорогах Японії – Тоге, зрештою ставши одним з найвідоміших серед японських стрітсракерів. Ой, тьфу, стрітрейсерів. З кінця 80-х його почала помічати місцева автомобільна преса, що кілька журналів погодились створити відео про навички короля дрифту. Відео, відоме як Pulspy, стало хітом та надихнуло багатьох водіїв, що дрифтують на трасах сьогодні. Популярність дрифту поширювалась у 1996 році на треку Willow Springs Raceway, який знаходився у штаті Каліфорнія, куди підвезли японських представників автоспорту Дайдзіро Інада, засновник Гран-при Японії D1, драгрейсера Кенджі Окадзакі та Кейічі Цучію для демонстрації Nissan 180 SX. Дрифт з тих пір набув колосальної популярності як дисципліна автоспорту у Північній Америці, Австрії, Азії та Європі. Пік популярності дрифту прийшов у 21 столітті, коли ця техніка водіння утворила нову автоспортивну дисципліну, де водії змагаються за бали від суддів на основі різних факторів. На найвищому рівні змагань Гран-прі D1 в Японії цю дисципліну ввели у 2001 році, де й були встановлені стандарти суддівства та рекомендації щодо проведення змагання. Після підключились і інші країни, наприклад, в Ірландії є Drift Games Extreme, офіційно відомий як Irish Drift Championship. Formula D у США, у Європі є декілька змагань, як Drift All Stars, King of Europe, Drift Masters та British Drift Championship. Формула Drift Азія, які проводять свої змагання у Малайзії, Сінгапурі, Таїланді, Індонезії та Філіппінах. Водії в цих серіях можуть дрифтити на своїх чортових колісницях тривалий час, часто пов'язуючи у одному ковзанні кілька поворотів.
Ця техніка водіння виросла не тільки у дисципліну автоспорту, а й у культурний феномен, коли за неї взялись засоби масової інформації. І не тільки автожурналами воно досягалось. Так японці прийшли до створення манги про дрифт, а пізніше зробили і аніме по цій тематиці, і ім'я йому Initial D, при створенні якого був запрошений японський король дрифту Кейічі Цучія в якості консультанта по технічним аспектам цього всього дійства. Випускалася манга та аніме з 1995 по 2013 роки. Розкривала тематику японських нелегальних гонок по гірським дорогам, так звані тоге. А пам'ятаєте цю пісню?
Deja vu, I just been in this place before. Higher up Street, and I know it's my time to go.
Так от, Дежавю, яку виконував Dave Rodgers, також лунала у цьому аніме, у яке запхнули смачного євробіта по саме не балуй. І це було доречним, так як це підкреслювало емоційне враження від проходження повороту боком у цьому аніме, яке було намальоване у 3D. От було б прикольно, щоб хтось намалював Таврію, яка несеться по гірським дорогам Карпат під Фантом 2. Так от, ми відійшли від теми. Як манга, так і аніме були наближені до реальної фізики керування автомобілями, висвітлювалось в них багато нюансів по проходженню поворотів у заносі. Також були висвітлення деякі аспекти керування як задньопривідними авто, так і передньопривідними, і повнопривідними. Сюжет розповідає історію про школяра Фудживару Такумі, який допомагав батькові відвозити тофу по гірським дорогам і відточуючи таким чином навички для того, щоб скоріше повернутися додому, бо йому це все вже набридло. Тим не менш, його буквально заманюють на гонку, де він показує всі свої навички у усій своїй красі. Із ходом сюжету персонаж розуміє, що він хоче стати швидше та увірватись в автоспорт. До речі, він якраз таки використовував скандинавське ковзання, яке було вказано раніше у відео. Помимо аніме та манги, ще тема дрифту розкривалась у потрійному форсажі, це той який токійський дрифт, також у мультфільмі «Тачки» та ще у низці фільмів та серіалів. Накидай в коментарях фільмів про дрифт. Але найбільш поширене це явище було у відеоіграх, а саме у аркадних гонках, де одним з прийомів включали в себе дрифт в таких іграх, як Sega Rally та Ridge Racer. На даний момент це розповсюджена практика як у аркадних гонках, так і у симуляторах по типу Assetto Corsa, BeamNG Drive, Forza Motorsport та Gran Turismo.
В такі часи, як пандемія, майже усі змагання не те що автоспорту, а спорту взагалі були або скасовані, або обмежені. Тим не менш, ближче до 2021 року почалось послаблення карантинних обмежень, а деякі змагання почали організовувати. Так, наприклад, у Європі було проведено Drift Masters European Championship 2021, який складався з 5 раундів і проводили їх у Австрії, Норвегії, Польщі, Латвії та Грузії. Хоча й у 2020-му Формула Дрифт у Америці проводила змагання у стислому форматі, де прибрала кваліфікацію і вже на тренувальному дні відбирали, хто буде проходити у подальші змагання. А що в нас? А в нас у 2021 році United Drift Challenge проводили на автодромі «Чайка» у Києві. Цей захід організовувала Українська Дрифт Федерація, при тому, що у цьому змаганні брали участь не тільки українці, а й пілоти з інших країн, таких як Польща, Литва, Білорусь, пише ukrainiandrift.com. Ну логічно ж, United воно і називалось. На час повномасштабного вторгнення в нас продовжують проводити змагання з дрифту, такі як Bitlook Pro AM Drift United Series та Adrenaline Drive Drift Ukraine. До речі, частина виручки з квитків йде Збройним силам України. І ти не забудь задонатити. По Bitlook ви можете подивитися останні новини їх на інстаграм-аккаунті їхньому. Лінк буде в описі. Про інші ліги не скажу, тут вже гугліть самі, бо Ukrainian Drift Federation щось забили на свої соцмережі з моменту проведення UDC 2021. Також в нас працює школа дрифту Drift Skills на автодромі «Чайка», де вас навчать, як ефектно проходити повороти, а не наматуватись на стовпи. А вже ж такі маневри на дорогах загального користування виконувати заборонено, і цим треба займатися у суворо виділених під це місцях. Не дивлячись на повномасштабне вторгнення в Україні, проводяться змагання з дрифту, і не ним одним. Автоспорт в цей час росте і квітне, в нас тільки трас не вистачає. А за кордоном все проводиться у штатному режимі, що Формула Дрифт в Америці, що Drift Masters та King of Drift у Європі, та інші дрифт серії проводяться щороку.
І тут я буду закінчувати це відео. Дрифт як дисципліна автоспорту розвивається і буде продовжувати радувати своїх глядачів свистом покришек, гарним проходом поворотів боком, так і димом з цих покришок і їх свистом. А що тут казати, якщо за наявності бажання та шекелів вас можуть навчити їзді боком професійні дрифтери. Надіюсь, це відео було для вас корисним і ви дізнались для себе щось нове. Якщо це так, то став під цим відео вподобайку свою. А якщо ви знаєте більше, то обов'язково напишіть про це в коментарі. Наприклад, який ще ви дрифт серії знаєте, які проводились в Україні. Бажаю вам мирного неба, на все вам добре та обов'язково донать на ЗСУ.